Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. КШМ-ка глухла на кренах. Глухнула на кренах, глухнула під горку. Тільки десь підстрибувала, глухнула. Зараз ми про це послухаємо трохи, як ми подолали цю ситуацію. Але спочатку перевірте підписочку на канал і дзвоник зі сповіщеннями, щоб тримати руку на пульсі всіх подій на каналі. Отже, це була КШМ-ка. Я дуже підозрюю, що аналогічна проблема може бути на будь-якому іншому шасі Б М П один, Б М П два. <clears throat> Так, полізли ми Б Ц Н знімати, а за Б Ц Н в баці там ну, такий стакан із сітки. І половина сітчаста, а половина суцільний метал. І на фланці привалочному, на привалочній поверхні, на колі перед Б Ц Н, там на сітці один єдиний штифт, на посадковому місці один єдиний отвір. Захист від дурня. Так, здавалося б, у тебе дві поверхні працюють стик в стик, очевидно, що у тебе має штифт входити в отвір. Там чудові фантасти перевернули з точністю до навпаки. Відповідно, штифт у них впирався в поверхню. Е, ну там, очевидно, підсмоктувало там пальне повз ту сітку, <clears throat> але то таке. Очевидно, оця половина стакана металева не виконувала свої функції. Щось там, ну, з рівнем пального, так, у нас пов'язано. Якось воно там має компенсувати. І, відповідно, машина там на кренах, на стрибках, я так розумію, ковтала повітря, БЦНчик там, так, шестерні не могли працювати, і машина мала ці проблеми. Глухнула. Перевернули стакан, почистили, там по коліна було багна, як зазвичай, так? Прям відро багна звідти дістали. Перевернули стакан, зібрали, поїхали. Механік водій не міг натішитися, все у нього було добре. Тому майте на увазі, також таке буває. Дякую за увагу. Слава нації!